Вітаю, друзі! Розкажу вам сьогодні історію про черговий подвиг Московії. Це Мстиславська різанина. Про нього нема в підручниках з історії Росії та не говорять по телебаченню, бо росіяни звикли читати тільки написану правильними російськими істориками правильну історію під правильне диктування чи то імператорської величності, чи радянського генерального секретаря, чи довічного оновленого президента КДБшника, тепер кажуть, що трошки паркінсонщика. І коли вони чисто випадково, тобто росіяни, потрапляють на історію, написану не під акомпанемент московської пропаганди, в них просто шок. Чому нема звичних штампів на зразок «Братські народи», «Росія старший брат», «Всі братні народи вдячні Росії та її лідеру», «Росія врятувала світ і має зброю, що не має аналогів у цьому світі». А головне, предателями, братовбивцями, служаками окупантів можуть бути всі, крім росіян. Це білоруси, українці, грузини, прибалти і решта країни всі інші. А от жителі Московії <clears throat> це такі собі лицарі без страху та помилки, просто благородні та шляхетні рятівники, що йдуть в бій за праве діло і читають при цьому кодекс честі русского офіцера. А також вони читають, скажімо, польські хроніки про винищення московитами десяти тисяч новгородців, бо вони не хотіли добровільно присоєдинятися к Великій Росії. Чи коли їм нагадуєш, що про розстріляних їхньою хвальоною Червоною армією двадцять тисяч польських військовополонених під Катинню, чи про вирізання за наказом Петра Першого всього цивільного населення столиці Гетьманщини Батурина тисяча сімсот восьмого року, чи про сотні тисяч зґвалтованих німецьких жінок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. І про те, що десятки тисяч німецьких жінок перед приходом Червоної армії закінчували життя самогубством, щоб не попастися в руки дідов. Їх дивує, чому в закордонних книгах, так як в них дома, нема восхвалення подвига русского народа, его желание присоединить все соседние народы к себе, а простіше просто окупувати. Чи чому це українці не цілують ноги російській владі? Адже вона і мову українську заборонила тисяча вісімсот сімдесят шостого року Емським указом, і Січ зруйнувала тисяча сімсот сімдесят п'ятого, і Гетьманщину знищила тисяча сімсот вісімдесят третього, і книги українською заборонила друкувати, перша задуму за заборона ще за Петра Першого тисяча сімсот двадцятого року.
І голодомором поморила, і Крим вкрала, окупувала, і Новоросію до Одеси хотіла хапнути, навіть медалі за взяття Києва і Одеси в дві тисячі чотирнадцятому році були випущені. І знищила кращих представників нашої еліти репресіями та терором. А крім українців є ще інші народи, до яких приходив освободитель. То з двоголовим мутантом на кокарді, то з красною звіздою. Ось приклад приходу московитів до братів білорусів. До речі, до цього приходу вони, білоруси, були литвинами. Це тільки Катерина Друга в кінці вісімнадцятого століття наказала витравити цей термін завдяки російським попам та російським вчителям. Вони теж заборонили друкувати букварі українською мовою, щоб русифікувати нашу молодь. Ось е, коротенько про Мстиславську різанину. Це оповідь про те, як російська армія перебила майже всіх мстиславців, жителів білоруського міста Мстиславець, під час чергового присоєдинення братських народів к матушке Росії. Сьогодні мова про різанину Трубецького, про погром мирного населення Мстиславля, здійсненого двадцять другого липня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року російською армією на білоруських територіях. Під час літньої кампанії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року основні сили московської армії вдарили в напрямку на Смоленськ та Мінськ. З півдня їх підтримувала армія Трубецького, яка вісімнадцятого липня підійшла до Мстиславля. Місто захищала навколишня шляхта та міщани на чолі з Яном Стуткевичем. Становище ускладнювалося втечею частини гарнізону. Вже двадцять другого липня Мстиславль упав, а російські війська організували різанину. Тоді загинули п'ятнадцять тисяч осіб, в тому числі безліч жінок та дітей. У живих залишилися тільки сімсот ремісників, які були потрібні московській державі і були пізніше викрадені вглиб Росії. Жителів Мстиславля відтепер називали «недосека», оскільки їх не досікли росіяни-московити. От така правдива, одна з багатьох сотень сторінок з історії спілкування московитів з сусідами. А про ці сторінки ми маємо пам'ятати та головне робити висновки і розказувати дітям. А головне, щоб е, не це пробилося до заповнених лайном ватних голів, може й станеться диво, саме диво, бо такий діагноз, як у них, у вісімдесяти відсотках невиліковний. Тільки ампутація. Якщо подобається, тисни лайк та підписуйся на мій канал.